Бійці сумської міліції також повернулися додому. Рота спецпризначення Суми була в зоні АТО місяць. Знаходилися міліціонери на визволених територіях Донбасу. Тепер на них чекає десять днів відпочинку та робота вже на рідній землі.
Шукали правопорушників і затримували тих, хто оголошений у розшук. Протягом місяця сумські міліціонери охороняли спокій на вулицях Донбасу.
Занимались э, несением службы на блокпосту, проверяли оперативную информацию, которая поступала. Вот, сотрудничали с райотделом, с местными подразделениями, такими же, как мы.
Від подорожі в АТО спогади теплі. На відміну від минулої їхньої поїздки, до них змінилося ставлення мешканців Донбасу, кажуть міліціонери.
Дуже лояльно до нас відноситься в світі останніх подій, які в світі того, як ми там несли службу, то дуже повернулися багато, месне, місцеве населення повернулося до нас, скажімо так, обличчям, дуже допомагають сильно, приводять, привозять харчі, привозять мед, привозять продукти харчування.
На зміну цій роті в АТО відправилися вже інші бійці, також міліціонери-спецпризначенці.
Еще раз я хочу вам э, пожелать вернуться всем здоровыми, невредимыми и э, без всяких нареканий со стороны руководства АТО и со стороны руководства э, того гарнизона, где вы будете пребывать для несения службы.
Нова партія сумських міліціонерів нестиме службу в АТО теж близько місяця. Юлія Марковська, на часі новини.